Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Добрий день, на зв'язку з TSN.ua, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ось в Генштабі повідомили, що під Авдіївкою активізувалося угрупування російських батальйонів чисельністю до 3 батальйонів за підтримки танків, бронетехніки і авіації. Варто зазначити, що російські війська намагалися захопити це місто з 2014 року, однак поки що їхні зусилля не увінчались успіхом. В Авдіївці знаходиться потужно укріплений український опорний пункт. З чим пов'язана ось ця активність і яка ситуація на цьому напрямку?
Так, дійсно, росіяни зараз намагаються оточити Авдіївку, хоча їх пропаганда, вона ще 2 дні тому почала одразу заявляти про те, що нібито Авдіївка оточена, хоча це і навіть приблизно навіть не так. Росіяни використали два ешелони для прориву, один резервний, перший основний, а використовуючи велику кількість броньованої техніки, а також особового складу, першочергово там виконували головну роль це підрозділи першого армійського корпусу, це представники так званої ДНР. Вони були основним таким розходним матеріалом під час цих штурмів. Все це супроводжувалося масованими ударами з боку авіації російської, використання керовані авіаційні бомби, використовувалися ударні гелікоптери, такі як Мі-28Н, наприклад, які на відстані обстрілювали ракетами в напрямку Авдіївки. І загально, окрім всього іншого, приймали участь представники 8-ї загальновійськової армії російської, це підрозділи 20-ї та 150-го МСД, мотострілецької дивізії. Тому дійсно дуже потужний був тиск на Авдіївку, та він і продовжується зараз. Але перший день він був максимально такий потужний, максимально там використовувалась кількість артилерії, максимально використовувалась авіаційна компонента. Хоча перший ешелон він не досягнув якогось феноменального результату. Росіянам не вдалося реалізувати свій першочерговий план, тобто за рахунок ось цього потужного тиску на Авдіївку їм не вдалося, наприклад, перерізати залізну дорогу, вийти на залізну дорогу та її перерізати, та вийти та захопити Степове. Також їм не вдалося на півдні просунутися в напрямку Северне, це таке село.
і таким чином фактично взяти під повний вогневий контроль дорогу 0542, яка є основною логістичною артерією, яка об'єднує Авдіївку, яка забезпечує Авдіївку матеріально-технічним забезпеченням, через яку відбувається логістика. Таким чином вони змогли просунутися тільки по декільком позиціям, які не мають якогось критичного значення, захопити їх і понести при цьому колосальні втрати. На жаль, в них ще є резерв, вони можуть його використовувати, та вони будуть його використовувати. Тому ці наступальні дії продовжуються, і складається таке враження, що Авдіївку росіяни намагаються захопити до Нового року, щоб подарувати її як якусь епічну перемогу безпосередньо Путіну. Так чи це не так, ми побачимо найближчими днями, тому що, знову ж таки, перша хвиля, вона вже втратила свою боєздатність. Їм потрібні резерви. Після того, як буде знівельовано ресурс другої хвилі, ми побачимо, яка їх дійсно реальна мета. Тому що якщо нівелюється ресурс, то буде взято паузу. Якщо паузу не буде взяти, а буде продовжуватись тиск за рахунок ресурсу з інших плацдармів, будуть перетягати підрозділи з інших якихось напрямків. Отже, це говорить про те, що для них дійсно дуже важливим є це, в них найголовніша задача – захопити Авдіївку до Нового року, і вони будуть використовувати весь ресурс, який тільки в них є, покладуть там усю свою біомасу, аби тільки досягти цієї мети. Тобто щось дуже схоже за тим, що відбувалося з Бахмутом.
В НАТО заявили, що ось українські удари по Чорноморському флоту Росії у вересні серйозно обмежили його здатність, проте він залишається досі здатним виконувати основні завдання воєнного часу. Що це за завдання?
Я не думаю, що він може виконувати якісь завдання воєнного часу. Те, що він може робити на сьогодні, це тільки приймати участь в терористичних обстрілах тилової території України ракетами «Калібр», крилатими ракетами морського базування. І все. Хіба ж Чорноморська флотилія, вона може зараз реалізувати, наприклад, операцію десантування в Одеській області, на узбережжі Одеської області? Ні, не може. Чи вони можуть зараз повноцінно забезпечити контроль за Чорним морем та перехоплення, наприклад, цивільних та комерційних суден, які йдуть новим зерновим коридором, як це такий випадок вже був минулого літа, але він був один всього-навсього. Після цього в них щось пішло не так. Вони не можуть навіть цього зробити. Мабуть, чогось побоюються, якихось підводних або надводних безекіпажних об'єктів. Окрім всього іншого, Вони не можуть навіть повноцінно зараз забезпечити собі логістику за рахунок великих десантних кораблів, тому що їх ВДК, коли знаходяться в відкритому морі, вони є вразливими. Тому в них на сьогодні тільки один функціонал – це терористичні удари за рахунок далекобійних КРМБ «Калібр». Ну, для цього що багато треба мізків, щоб запускати далекобійні ракети по сплячим містам? Ні, для цього не треба багато мізків. Отже, я не вважаю, що це взагалі демонстрація того, що зберігся якийсь їх функціонал. Вони зараз є чорноморською терористичною флотилією. Ось їх функціонал, але не якоюсь військовою структурою.
Ось міністр оборони Росії Сергій Шойгу зараз їздить по заводах в Російській Федерації, дивиться на авіацію, і він заявив, ось, що російські військові використовують зараз військово-транспортну авіацію вдвічі більше, ніж в найпруженіші часи радянського періоду. Чи справді це так, та чи має Росія ось можливості відновлювати і взагалі створювати нові літаки?
В них є виробництво транспортних літаків Іл-76, наприклад. Але виробництво це десь приблизно потужність 2 літака на рік. Це ось така потужність. Я не розумію, що казав цей військовий злочинець. Мені важко якось це коментувати. Я не розумію, що він мав на увазі. Ну, взагалі, цей оленівод, він в першу чергу займається оленями, розведенням оленів. А тому говорити про те, що він розуміється, що там було в радянські часи, чи що було під час Другої світової війни, чи він взагалі розуміється над зброєю та військовій техніці та військово-промисловому комплексі, я у цьому не впевнений. Навіть через всі ці роки, що він був міністром оборони, судячи за все, дійсно він у цьому не розуміється. Тому це переважно може бути якась маячня, яку ретранслює його говоряща голова. І не більш того, тому що, ну, я не можу порівняти інтенсивність роботи транспортної авіації за період радянського часу або Другої світової, наприклад, війни, коли радянська авіація працювала, з тим, що зараз відбувається в Росії. Так, воно достатньо інтенсивно, але це і близько навіть не рівень навіть мирного часу Радянського Союзу. Тому хай він там заспокоїться і продовжує там пестити своїх оленів.
Бачимо, що Ізраїль заявив, що переходить зараз до повноцінного наступу на сектор Гази. Ми спостерігаємо, як цей конфлікт на Близькому Сході використовує Кремль. Чи вбачаєте ви якісь серйозні наслідки та ризики для України від цього?
Ми вже бачимо, що ризиків нема серйозних ніяких. Хіба що тільки інформаційний може бути підтекст.
Вони можуть використовувати інформаційно, щоб розхитувати внутрішню. В них є свій проросійський лобізм в Ізраїлі, є свої там політичні сили проросійські, є активісти проросійські, тобто якісь там громадські організації, називаємо це так. І вони їх можуть використовувати для того, щоб розповсюджувати безпосередньо в Ізраїлі наратив про те, що ось ця трагедія, вона змогла відбутися, тому що США почали менше привертати увагу проблемам Ізраїля, почали більше привертати уваги Україні, тому треба все це змінювати. Це наратив, він вже починає розповсюджуватись через російські говорящі голови в Ізраїлі. Хоча вони в меншості, і це для нас добре. Більшість з них взагалі, ну, вони не мають якоїсь великої підтримки, але все ж таки право голосу вони мають. Також може Росія використовувати це інформаційно, як також для дискредитації України. Мовляв, зараз вони навіть розповсюджують цей фейк, мовляв, та зброя, яка надходила до України від міжнародних партнерів, вона опинялась через чорний ринок у терористичних організацій, наприклад, Хамас. Мовляв, Україна продавала зброю Хамас. Ну, таку маячню можуть тільки відверті, відбиті конспірологи розповсюджувати, і так воно і відбувається. Наприклад, в США саме такий наратив ретранслюють зараз конгресвумен від трампистського крила в Конгресі Марджорі Тейлор Грін. Вона свою кар'єру, до речі, і будувала на конспірології. Її основний електорат – це ті, хто вірять в конспірологічні теорії змов. Там Анунакі, Нібіру, рептилоїди і все таке інше. Тобто ось це саме той електорат, який, але він є, на жаль. І вона зараз також розповідає про те, що нібито зброя з України опинилась у Хамаса, тому не треба передавати Україні зброю. До речі, вона саме є одним з основних говорящих голів, яка розповідає про те, що треба яка блокує фінансування та передачу зброї Україні. Ну, тобто ось такі маргінальні сили, але до них хтось прислухається. А загально я не бачу якоїсь великої загрози, щоб це могло якось повпливати на підтримку України Заходом.
Ось головний розвідник України Кирило Буданов заявив про те, що якщо цей конфлікт буде обмежений за часом, тобто за кілька тижнів Ізраїль вирішиться ця війна, то підтримка України не зменшиться. Якщо це затягнеться, то треба буде підтримувати не лише Україну. А ось ви вже сказали про те, що не вбачаєте ризиків, що зменшиться підтримка. Чи справді це так, ось на вашу думку?
Я не бачу перспективи того, щоб та контртерористична операція, яка зараз відбувається, буде відбуватися в Ізраїлі саме сухопутно в секторі Газу, що вона може затягнутися надовго. Я думаю, що вона буде не затягуватись там на рік, на 2 роки, тобто не довше, ніж війна в Україні. І до речі, щодо загрози втручання в цю контртерористичну операцію інших сторін, наприклад, там Хезбола, проіранські проксі і так далі, таке інше. Ну, якби вони мали таку можливість та таке бажання, натхнення, то вони б вже 7 жовтня приєдналися б, використовуючи фактор неочікуваності, до удару по Ізраїлю. Але щось пішло не так. Отже, вони не отримували цього наказу, а час вже втрачено. Отже, я не бачу того, що це буде якась велика на Близькому Сході війна за участю Ірану, Сірії, Хезболи, Хамасу, Палестина, там всі будуть докупи. Ні, такого не буде. Не бачу такої перспективи. І так само, як не можу казати про те, що і загальна контртерористична операція затягнеться дуже надовго. Тому все це буде швидко. Сектор Газу дуже швидко перетворять на великий футбольний майданчик.
У Повітряних силах України заявили, що ця осінь і зима можуть стати рекордними за кількістю дронів камікадзе, які будуть випущені Росією по Україні. Зазначається, що лише за вересень цього року вона вже запустила по нас 500 БПЛА, що є рекордом. Якщо порівнювати з опалювальним сезоном минулого року, то тоді було 1000 безпілотників. Що слід чекати цього сезону і чому Росія почала так масово застосовувати дрони?
Тому що в неї стало менше ракет. Буде рекордною по використанню дронів камікадзе, але не рекордною по кількості використання крилатих ракет. В неї проблема з крилатими ракетами, вона зараз переважно може накопичувати боєкомплект за рахунок того, що виробляє. А склади вже не настільки повні, як це було минулого року, а те, що залишилось на складах, це переважно ракети, які потребують обслуговування та ремонту. А ремонт, він займає часу приблизно так само, як і виробництво нової ракети. Отже, все це займає час. І щоб підготувати, ну, минулого року, давайте розглянемо ситуацію. Минулого року по території України росіяни наносили удари 70-80 ракетами в середньому, ну, в середньому 70 ракет були удари по енергетичній інфраструктурі. Паузи між цими ударами були десь приблизно тиждень.
Через деякий час воно почало збільшуватись до 1,5 тижні, але ось приблизно ось такі були паузи. І зараз, щоб росіянам накопичити 70 ракет, Х-101 555, наприклад, цієї номенклатури, їм треба 1,5 місяця працювати 24 на 7. Тому що в них виробництво Х-101 555 – це приблизно 1-1,5 ракети на добу. Або дві, якщо ми говоримо ще про ремонт та відновлення. Тобто ось показник. 1,5 місяця на те, щоб підготувати ось такий удар ракетний. У той час, як виробництво «Шахед-136» Іран зміг наростити, значно збільшити. В минулому році це було приблизно в середньому 50 дронів на місяць, а зараз це більш ніж 250. Тобто середній показник, але більш ніж 250 дронів. Вони значно наростили виробництво в Ірані, і Росія може собі дозволити використовувати більш масштабно цю компоненту. До того ж, сама намагається у себе нарощувати виробництво «Шахед-136», «Шахед-131». До того ж, «Шахед», він більш дешевий. Якщо ми говоримо про крилату ракету авіаційного базування, наприклад, ну це в середньому 5-7 мільйонів її вартість. У той час, як 50 шахедів – це 2 мільйони доларів. От виникає питання, функціонал однієї ракети за 5-7 мільйонів, чи яка вирогідність того, що вона буде збита? Ну, досить висока. А яка вирогідність того, що всі 50 шахедів, які коштують більш ніж в два рази дешевше, що всі вони будуть збиті і жоден з них не досягне своєї мети? Вирогідність, що всі будуть збиті, невелика, тому що завжди є хоча б 10%, яким вдається прорвати протиповітряну оборону. Іноді 15%. Все залежить від траєкторії, від місцевості і саме там, де вони планують наносити удари. До того ж, шахедами можна значно простіше розряджати наші засоби ППО. Це не так дорого, як розряджати засоби ППО ракетами, і вони можуть їх використовувати саме для цього. І коли буде розряджено та виснажено ППО, може відбуватися і нальот ракетами накопиченого боєкомплекту, який вони готували. Тому, на жаль, так, буде багато шахедів, це буде превалюючий ударний елемент у росіян в опалювальному сезоні 23-24. Ракети будуть грати більш таку другорядну роль.
Російський терорист Ігор Гіркін припустив з упевненістю на 99%, що російські війська продовжуватимуть вести стратегічну оборону, щоб заморозити лінію фронту до виборів президента Росії в березні 2024 року. Чому Кремлю ось вигідно зараз заморозити цю війну?
Тому що їм не вистачає ресурсу для продовження цієї війни. Їм критично не вистачає ресурсу. Військово-промисловий комплекс Росії, він не може впоратись з компенсацією втрат, які несуть російські окупаційні війська в Україні. Їм необхідно ставити все це на паузу будь-яким чином і почати відновлювати свій потенціал. І загально по тим подіям, які відбуваються зараз по Лимано-Куп'янській вісі, а також в районі Авдіївки, я не дуже розумію, щоб це було схоже на оборону. Тому Ігор Гіркін, він звідки пише? Пише зараз з СІЗО, він ж зараз заарештований. Здається, він там десь з півднями сидить в тюрмі російській. Як він з тюрми може писати?
Опублікувала лист його дружина. Хотіла з вами ще також обговорити.
О, листування!
Ось
<laughs>
голова Чечні Рамзан Кадиров, ми чули, пропонував скасувати проведення виборів в Росії, президентських, зокрема, або призначити, просто висунути тільки Путіна. Від Піскова ми чули, що Росія буде працювати згідно з Конституцією Росії. Конституція передбачає, що можливість скасування президентських виборів є, але в разі оголошення воєнного стану. Чи може Росія, на вашу думку, оголосити його і чи взагалі це щось змінить?
А навіщо їм це робити? Їм простіше вибори провести. Навіщо оголошувати військове? А що оголошення військового стану може вирішити? Нічого. Взагалі, також для росіян. Ну що, вони зможуть там мобілізацію офіційно проводити відкриту, масштабну. Вони і такі можуть провести, вони просто цього не роблять. Тобто оголошення військового стану нічого не вирішує для Росії. Абсолютно. Все, що їм треба, вони вже гібридно роблять давно, називаючи війну якоюсь там СВО. Ну, ось і все. Можна сказати, що у військовому стані вони вже давно знаходяться, з 24 лютого 2022 року. Щодо виборів, то вони можуть їх провести, намалювати Путіну 99,9% підтримки, і цим що їм заважає? Та нічого їм не заважає. Вони що, це вперше роблять? Тому навіщо відміняти вибори? Хай проводять.
Пане Олександре, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.